Всіх вітаю! Сьогодні я покажу, як в програмі FIT-Бюджет починати роботу. Перед цим ви зареєструвались, ввели вже свій логін і пароль, війшли в програму і давайте розберемо, з чого починати роботу. Перш за все, хочу вам показати, дивіться, в кожному розділі є ось такі питаннячки. Після переходу на нього тут буде Help, як працювати з тим чи іншим. Там, якщо вам щось невідомо, зайшли кудись. Так, сюди зайшли, ось такі питання майже скрізь є. І ви можете цим користуватися. Якщо вже і там в питаннях ви не знайшли відповідь, ви завжди можете написати ось в службу технічної підтримки. Відкрили нову бесіду, було в тих бесідах, і запитуйте все, що там вам потрібно. Ну, давайте розпочнемо з того, з чого ж починається робота в програмі. Перш за все, це ж налаштування. Основні. Тут ви просто вводите назву вашої установи, коротку, повну юридичну адресу. Це все для того, щоб в деяких звітах воно там є, воно буде підтягуватись у звіт. Так, наступним кроком вводите коди. Тут код Є Д Р П О. Оці два дати реєстрації, номер реєстрації ви можете просто подивитись в об'єднаній звітності, яку ви подаєте в пенсійний фонд. Ці два поля є, там я зараз показую. От, так, так. От нуль три поле, платник, і от від номер. Це і є ці коди, дата і номер. Після їх заповнення вони будуть підтягуватися з звіт Є С В. Якщо ж ви користуєтесь безкоштовною програмою і не, не робите у нас звіт Є С В, можете це не заповнювати. Так, наступний крок — це ознака неприбутковості. Тут обираєте, що ви бюджетна установа майже всі. Також зверніть увагу, при наведенні тут підказочки вискакують. Так, наступним кроком е, обираєте казначейство, область, в якому ви обслуговуєтесь, потім район, в якому ви обслуговуєтесь. Е, так само Д П С, е, область, район обираєте. Це поле індивідуальне податкове номер, це платники П Д В його заповнюють, воно, зверніть увагу, теж не обов'язкове. Так, це старий код адміністративно-територіального устрою, старий код. Можете його не заповнити, якщо вам просто в деяких старих звітах він є. Якщо ви не збираєтесь робити старі звіти, можете його не заповнювати. Так, це код К Т Т Г. Він також присутній в звіті Є С В, ось він.
Або якщо, якщо вам невідомий ваш код, тоді ось перехід в довідники на сайті бухгалтер крапка ком крапка ю а можна ось завантажити і подивитись. Далі код організаційно-правової форми господарювання теж обираєте свій, там все це тут є. Код розпорядника коштів — це зазвичай код розпорядника коштів присвоєний відповідно до єдиного реєстру розпорядників бюджетних коштів. Це в казначействі присваюється і зазвичай це останні шість цифр ваших реєстраційних рахунків. Далі КВЕД, коду. Це теж ви всі знаєте ваших реєстраційних даних. Що ж, наступним кроком вже заповнюємо довідники. І перш за все, якщо установа місцевого бюджету, треба заповнити довідник місцевих ка пе ка, тобто програмної класифікації видатків. Вам треба створити їх. Тут все так обираєте. В програмі мережа М так само треба створювати. Тут назва. Це номер виконавця в системі. Тобто все ви робите так, як ви звикли. Ось створили, зберегли. Ось у мене просто вони вже є. І наступний крок, так само, якщо ви державний бюджет, цей крок вам треба пропустити. Наступний крок – це створення джерела фінансування в програмі. Ось на це треба звернути увагу. Ми тут спеціально пишемо, що загальний або спеціальний фонд – це не є джерелом фінансування. Тому що багато користувачів вводили загальний фонд, спеціальний фонд. Ні, джерело фінансування – це ваша програма, по суті. Один кошторис, кошторис – це одне джерело фінансування. Тобто по одному джерелу фінансування це буде і загальний фонд, і спеціальний фонд, інші кошти, все. <clears throat> Один кошторис – одне джерело. Це тут ви обираєте від бюджету свій районний, державний, місцевий. Це також на прохання користувачів деякі казначейства вимагають, щоб писали ось так, ось так. По суті, в країні у нас є державний і місцевий бюджет. Ну, а це вже на прохання ми додали всі інші. Це різновиди місцевого бюджету. Назву пишете так, як вам буде зручно. Дивіться, як у мене. Апарат, ка ве ка, ка пе ка. Я, я раджу писати ка ве ка і ка пе ка. І тоді по цьому ви зможете впізнавати. Ця назва буде використовуватися лише, щоб ви бачили, коли будете обирати в програмі. Так, і тут обираєте вже ті програмні класифікації, що ви тільки що зробили ка пе ка місцевих бюджетів. Да? Рівень мережі ваш, район, область або республіка, у більшості це район. Рівень розпорядника коштів так само.
Третій, другий, перший, там кожен з вас знає свій рівень розпорядника. І ось саме головне – код бюджету і назва бюджету. Це поле тягнеться в юридичні та фінансові зобов'язання, в платіжних інструкціях. Його так ви ніде не обираєте, але воно там є в Д Б Ф файлі. І воно важливе. Тому е, краще зайдіть в Є-дату, наприклад, там є ваші платіжки, і там в платіжках є код бюджету, якщо вам він невідомо. В С Д О є цей код бюджету. До цього заповнення цього полю е, відповідально треба підійти, тому що зазвичай можуть вписати сюди КОАТУ або ще щось незрозуміле, і потім к нам звертається, Д Б Ф файл не підтягується в С Д О. А все тому, що код бюджету. Тут і ноліків багато, треба все вирахувати і правильно, щоб тут все було. Так, ну що ж, ви далі створили всі джерела фінансування. Тут також є кнопочка, дивіться, копіювати. Якщо у вас їх багато, да, ви можете просто один додати, а потім копіювати. І тут просто змінили К П К, все, переназвали, зберегли. Так само скопіювали, змінили К П К, переназвали, зберегли. Наступним кроком ви додаєте рахунки. Переходите рахунки відкриті в Д К С У банках і додаєте свої реєстраційні рахунки, інші рахунки — це лікарняні. Тут е, так само все зрозуміло. IBAN рахунку, назва рахунку, валюту обираєте. Ось вони ще джерела фінансування, тому ви їх тільки що заповнили. І ось вони, код коштів загальний, спеціальний. Це коди старі, а ось це коди нові. Код коштів загального фонду, наприклад, в Д Б Ф файл записується нуль. Але а, в мережі ви бачите один, а в Д Б Ф файлі нуль. Тому ми тут зробили дві колонки, щоб користувачі не плуталися. Все, додаєте дату відкриття там сьогодні, <clears throat> коди коштів. Все зберігаєте і так по черзі додаєте всі свої реєстраційні рахунки. Інші рахунки — це ваші лікарняні або депозитні рахунки, да? Доходні рахунки власних надходжень, особові рахунки — це для органів місцевого самоврядування та головних розпорядників коштів, які роблять розпорядження і розподіли. І є також рахунки, відкриті в банках, теж треба додати, але зверніть увагу, це не ті рахунки, на які ви перераховуєте заробітну плату. Ті рахунки вам не залежать. Це тільки ось по цій постанові триста сімдесят вісім відкриваються рахунки в банках. Там це окрема тема. Ну, хто знає, що у нього рахунок в банку, той хай тут додає. Так, ну що ж, після додавання рахунків наступним кроком це буде е, фізичне, додати фізичних осіб.
Так, довідники, фізичні особи. І тут, тут, по-перше, можете створити собі папочки, там якісь там працівники, студенти, може там діти, хто як хоче. І, ну, додавання фізичних осіб тут немає нічого такого. Прізвище, ім'я ввели, тут воно все підтягнеться, І П Н заповнили, обра-, е, стать обрали. Це ж знову стать потрібна для звіту Є С В, воно там є. Вказали, що це співробітник. Ті, хто користується безкоштовним модулем, теж заповнюють, але включіть сюди тільки тих осіб, які підписують фінансові зобов'язання, юридичні зобов'язання, платіжки, щоб вони в друкованих формах просто були. Так, наступним кроком, коли ви фізичних осіб додали, додаєте, заходите, у нас є довідник, підписи, загальний от підпис. І ось тут додаєте додати. Відповідально, тут багато відповідальних осіб. Ви поступово, їх, хто переходить на FIT-Бюджет, буде поступово додавати. І ось той, хто безкоштовно, обов'язково додаємо фінансові зобов'язання, виконавець, юридичні зобов'язання, і також обов'язково додаємо керівника і головного бухгалтера, тому що вони там скрізь є в підписах. Всі, хто бухоблік ведуть, також виконавці по М О два, там які М О у вас є, теж треба буде додати. Так, наступний крок <clears throat> – це додати вже контрагентів. Це так само довідники, бюджетування та казначейство, контрагенти. Тут є папочки, ви можете додати групу, це значить створити папочку, в якій ви будете своїх, можете розбити контрагентів на групи. От у мене є постачальники, комуналка. Додавання контрагентів теж тут немає ніяких проблем. Повна назва, коротка назва, код Є Д Р П О, ім'я, прізвище. Оці всі поля, які не обов'язкові, вони потрібні, щоб експортувати в єдату. Якщо ви будете експортувати договора в єдату, потрібно ці поля теж заповнити. Тому що там для єдати оці всі регіон, місто, це потрібні поля. Якщо ви не збираєтесь експортувати в єдату, то ці поля можна не заповнювати. Так само додаєте рахунки по цьому контрагенту, тут нічого складного немає. Є така ще нюанс. Дивіться, як рахунки, наприклад, податки. Да?
Можна додати ж два рахунки. Ви додаєте лише казначейство своє, а далі от кожен рахунок — це кожен податок. Тобто назву рахунку ви там. Ці назви рахунку це будуть ті, що буде в платіжних інструкціях. Тому ось по одному контрагенту ви додали по казначейству рахунки і все, ось військовий збір, П Д Ф О. Ще які податки і будуть, отут все подаєте і все. Так, після того, як ви вже додали контрагентів, в принципі, вже можна робити кошторис, юридичні фінансові зобов'язання. Всі, хто користується безкоштовним модулем Д К С У, для цього вже достатньо і вони можуть працювати. А, наприклад, і також саме в безкоштовному у нас ще є розпорядники та отримувачі і котлові. Це для головних розпорядників органів місцевої. Це ті, хто робить розподіли та розпорядження. Тому треба додати котлові рахунки, вони у нас окремо. З котлових рахунків роблять розпорядження на реєстраційні рахунки. Да? <clears throat> Розпорядження для розпор... для розпорядників та отримувачів. Тобто, щоб зробити розпорядження та отримати, треба заповнити ці довідники. Котлові рахунки додати ваші, ну і все інше. Це є окремо у нас відео для цього. Так, ну і наступним кроком, це ті вже, хто буде користуватися бухобліком, можна заповнити довідники вже бухобліком, місця експлуатації та місця зберігання. Це місця зберігання там, де у вас будуть зберігатися запаси, запаси та основні засоби, які ще не введені в експлуатацію. Ну, можете подивитися, як у мене. І місця експлуатації. У мене вони так. Тут також можна давати групи, поділити там місця за групами. Ну, тут у кожного своє. Наприклад, можна бібліотека перший поверх, бібліотека другий, або бібліотека кабінет один, бібліотека кабінет два, бібліотека там хол або ще щось. У кожного це тут буде своє. І наостанок я вам хочу, якщо ви щось пропустили, ну, наприклад, щось не заповнили, да? Дивіться, кожному, коли ви щось додаєте, наприклад, контрагента, да, ми додаємо накладну. Якщо ви забули контрагента додати, ви прямо тут можете обрати «Додати» і створити контрагента, не виходячи з операції. Створили і тут додали. Так само, якщо ви матеріально відповідальну особу не, не забули додати, перейти в довідник фізичних осіб, поставити там галочку, і вона отут з'явиться. Місця зберігання теж забули додати, можна прямо ось тут додати, і у вас буде нове місце зберігання. Тобто в процесі всі інші, в процесі роботи ви зможете заповнити.
Ось так зручно, зручно, швидко ми, ви можете розпочинати роботу. Ви могли ставити на паузу і разом зі мною заповнювати ці довідники. Дякую за увагу.